Біблія, книга Повторення закону, глава три. І обернулися ми та й пішли дорогою до Башану. І вийшли навперейми нас Ог, цар Башанський, він та весь його народ на війну до Єдреї. І сказав Господь до мене: не бійся його, бо в твою руку я дав його і весь народ його та край його, і зробиш його, як зробив ти Сигонові цареві Аморіян, що сидів у Хешбоні. І дав Господь Бог наш у нашу руку також Ога царя Башанського та весь його народ. І побили ми його, та що нікого не позосталося в нього. І здобули ми всі міста його, і того часу не було міста, щоб не взяли б ми від нього шістдесят міст усього Аргову околицю царства Ога в Башані. Усі ці міста укріплені, мур високий, ворота і засов, окрім дуже багатьох відкритих місць. І вчинили ми їх закляттям, як зробили були Сигонові цареві Хешбонському, учили закляттям усе місто, чоловіків, жінок та дітей, а всю худобу й захоплене з міст забрали ми з собою на здобич. І взяли ми того часу край з рук обох царів Аморіянина, що по другому боці Йордану від Арнонського потоку аж до гори Гермон. Сидоніяни кличуть на Гермон Сирйон, і аморіянин кличуть на нього Сенір. Усі міста на рівнині, і весь Гілеад, і весь Башан аж до Салхи, і Едреї міст царства Ога, і Башані, бо тільки Ог цар Башанський позостав із решти Рефаїв, оце його ложе, може залізне, чи ж не воно у Рабі Амонових синів, дев'ять ліктів довжиною його і чотири лікті ширина його на міру ліктем чоловіка. А край той часу посіли ми від Орею та Арнонським потоком, і половину гори Гілеад, і міста його я дав Рувимовим та Гадовим. А решту Гілеаду та весь Башан царство Ога віддав я половині племені Манасіного, усю околицю Арговську на весь той Башан кличеться країв Рефаїв. Яїр, син Манасін, узяв всю Аргову околицю аж до границі Гешурів та Маахатів, а він назвав їх своїм іменням Башан села Яїра, і так їх кличуть аж до цього дня. А Махіра віддав я Гілеад, а Рувімові та Гадовим дав я Гілеаду й аж до Арнонського потоку, середину потоку та границю, і аж до потоку Ябоку, границі Амонових синів, і степи Йордан, і границю його до Кінерету, аж до моря степу, моря солоного, узбіччя пісти на схід. І часу того наказав я вам, говорячи: Господь Бог ваш дав вам цей край, щоб ви посіли його озброєні, перейдете перед вашими братами, Ізраїлевими синами, усі військові, тільки ваші жінки і ваші діти та ваша худоба, я знаю, що худоба ваша велика буде сидіти по ваших містах, що я дав вам. Аж Господь дасть спочинок братам вашим, як вам і просядуть також вони той край, що Господь Бог ваш дає вам по той бік Йордану. І вернетесь кожен до спадку свого, що я вам дав. А Ісусові наказав я того часу, говорячи: ото твої очі бачили все, що зробив був Господь Бог ваш обом тим царям, так зробить Господь усім царствам, куди ти приходиш. Не будеш боятися їх, бо Господь Бог ваш, він той, що воює для вас.
І благав я того часу Господа, говорячи: Владико, Господи, ти е, зачав показувати рабові своєму велич свою та міцну свою руку, бо хто інший Бог на небі та на небі, що зробить, які чини твої, які великі діла твої. Нехай перейду ж я та побачу той хороший край, що по тім боці Йордану, ту гарну гірську землю та Ливан. Та Господь розгнівався на мене через вас і не послухав мене, і сказав Господь до мене: досить тобі, не говори більше до мене в цій справі. Вийди на верхів'я Пісги і зведи очі свої на захід і на північ, і на південь, і на схід, і побач своїми очима, бо ти не перейдеш цього Йордану. І напоуми Ісуса, і зміцни його, і укріпи його, бо він перейде перед цим народом, і він зробить, що вони посядуть той край, як ти побачиш. І осіли ми в долині навпроти Бет-Пеору.